До речі, хотів додати ще за Крістіана.
So let's get a rumble!
Сильно, сильно зарядив так от на останній бій.
Нормально так заряджає, да. До речі, Крістіан спарингував з, бі... е, з декількома, був спаринг-партнером декількох е, бійців U F C важковаговиків.
Так, цікаво.
Внутрішній low і...
Ух, яка заруба починається одразу.
Ну, такі удари літять, що плюхи.
Ну, слухай, впевнений, дуже впевнений Крістіан.
І Стас гарно пересувається і двигається корпусом. Але на такі плюхи нарватися, звісно, це...
Дуже небезпечно. Ой, backfist такий хороший.
Бекіс пішов і дає!
О, і так, і це нокаут!
Це нокаут!
Це!
Дострокова перемога Станіслава Хмільковського.
Це так, так, це те, що ми про що з тобою говорили. На любій секунді бій може закінчитись, і так і сталося. Ай, красавчик, красавчик.
Я в шоці. Треба подивитись повтор, там так швидко все відбувалося.
Я взагалі не побачив цього удару, через який бій закінчився.
Потому що...
Взагалі. Там був backfist і добивання.
Перемогу в головному бої вечора!
Ви бачили, що це був за удар?
W W F C двадцять два! Технічним нокаутом отримує Станіслав Хмільковський! Івано-Франківськ, Тім Вікінг та Бескід Джим!
Там теж могло залетіти така плюха. Та, да, да.
Стас, радий тебе бачити, давно не бачив. Це твоє повернення в октагон, в тебе був великий простій. Е, як ти можеш прокоментувати сьогоднішній поєдинок проти такого опонента, такого ж кремезного дядька, як і ти?
Е, Абонементу, перепрошую, опоненту даю респект, дуже хороший молодий мужчина, у нього ще все, все попереду. Ну, велика вага, один удар рішає, як, ну, часто. Тому я так себе взяв, як, я хвилююся, чесно кажучи. Так, так ми швидко це закінчити, я розраховував на трошки довше часу. Ми повинні були з ним провести, ігру провести, ну, але цей удар вирішив питання. Бачите.
Як, е, в тебе був е, великий простій. Е, я знаю, що в тебе були травми. Як тобі було важко відновлюватися? Розкажи про це.
Е, так, були в мене травми, багато є і руки, і коліна, плюс вага дає своє. Але я зі своїм тренером Олексієм Латушенко, я зі своєю е, командою Бескід Джим, Вікінг Джим, ми все це все зробили так, що ми і як е, підготувалися, ми так і відновилися. Максимально все плотно було зроблена робота. Дуже пророблено. Дякую своєму шефу Роману Ігоровичу Зіньку за все, за надання е, нам і Для відновлення ми і в басейні плавали, і відпочивали, і свіжим повітрям дихали. І дякую нашим З С У, що заради них ми будемо робити перемоги постійні. Так що я вам дуже радий за вас запрошення, чекаю майбутніх запрошень.
Тобто, в тебе є амбіції вийти все ж таки за пояс.
Так, звісно, я би хотів вийти за пояс.
Оплески, оплески, дорогі друзі! Керівництво W W F C Стас Міхно-, Стас Хмільковський готов вийти за пояс. Дякую тобі, Стас.
Друзі, на цьому